Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу!
Я теж не понесу. Кажу, я теж не понесу це. Вчора робив машину і болгарку користувався. От Васильович знає часто і болгарка, і пилка, і багато чого.
Я все пережив на своїй шкурі.
Правда? Бо я і защиту мав на болгарці, але так думаю, включу, може, ту болгарку, яка в розетку. Але думаю, ай, є акумуляторна, скористаюся акумуляторною. І, і так працював, надів круг такий, який з наждачкою зашліфовувати. Не обрізний, слава Богу. І так, коли зіскочило, та наждачка мені так по нозі, штани в мусор, трошки там поцарапаний, ну, може не трошки, але слава Богу, знаєте, все цілий, хожу.
Слава Ісусу!
Слава Ісусу Христу, це тільки Бог. Знаєте, і та болгарка, якби я взяв електричну, та що в розетку, вона б не зупинилася. А ця акумуляторна, в неї така функція є, що вона зупиняється зразу. І вона зразу стала і все. І не працює. Так Бог дав мудрості навіть в тому, щоб навіть взяти той інструмент, який належний. Бог все знає. Все переживаємо, але це нехай буде все для свідчення нашого Господа, для слави нашого Ісуса Христа. Я хотів би одне таке місце прочитати. За гори теж багато можу розказувати. Особливо, знаєте, вчора от <laughs> навіть ще одне таке. Дивився на тормозні колодки в машині, вона маленька запчастинка в автомобілі, дуже маленька. На шириною, можливо, сантиметр півтора максимум. В легковій машині. А як згадую про те, як розбираєш грузову машину, ну, в три рази чуть-чуть більші ці колодочки. Уявіть, сорок дві тонни може зупиняти. І я думаю, як відказують тормоза, бувають, знаєте, як підйоми легше брати, навіть автомобілем. Переключився на нижчу передачу, піднявся, а спускатися, як вона тяжка, і інерція її гонить, фізика, знаєте, зупиняти дуже важко. А тим більше, що іноді по правилам дорожнього руху треба пропускати того, хто піднімається на підйом. І треба його пропустити. І ти не знаєш іноді, як вона себе поведе. Тільки Бог є той охороною, як ми вже чули цілу проповідь Псалма дев'яностого, да? Сьогодні Бог нам сказав. Каже, бо я його врятую, бо він полюбив мене. І от коли ти надієшся на Господа і покров в тебе є Бог, він той, який береже. Чи то ти вгору, чи то вниз. Неважливо, куди ти піднімаєшся чи спускаєшся, Господь завжди з тобою. Він тебе врятує. Слава Ісусу! Читаю недовго, коротко. Теж ношу це слово.
роздумував над ним. Перше післання Івана, другий розділ, шостий вірш. Хто каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як жив він. Сучасною мовою звучить, каже, хто каже, що перебуває в Бозі, той має жити так само, як жив Ісус. Ви знаєте, важливі такі слова. І я так собі роздумав над цими словами і думаю, думав про Ісуса. Ми всі роздумуємо про Ісуса, правда? І ми знаємо, як жив Ісус, дивлячись на Євангелію, тому що вона саме найбільше нам відкриває Ісуса Христа. А читаючи Євангелію від Івана, він взагалі духовну сторону, характер любові відкриває самого Бога через Ісуса Христа. І є ті історії, які навіть ми не читаємо в інших Євангеліях. Про Никодима, про Самарянку. Там такого не зустрічається. Ми зустрічаємо історію про грішну жінку, яку привели до Ісуса, щоб побити її кам'я, камнями. В інших Євангеліях вона не зустрічається. Але любов Божа, вона відкривається до нас. І знаєте, я так собі роздумав, звідки я можу пізнати того, як я маю жити згідно того, що говорить Іван. Каже, той, хто каже. От ми говоримо, люди бувають, кажуть, я шукаю Бога. Я стараюсь перебувати разом з Ним. Я шукаю. Іноді питання звучить до нас, чи я знайшов його. От, от буває, люди шукають, але не знаходять. А є ті, які шукають і знаходять. І каже, я ж, я перебуваю в ньому. Каже, я живу, я читаю Слово Боже, я там, хтось каже, я в церкву ходжу, я співаю. Але Біблія говорить про те, що каже, хто каже, той має що робити? Так само і жити. От життя. Біблія говорить нам багато про світло. Нам Ісус говорить про місто, яке стоїть на горі. В Євангелії ми читаємо від Матфія. Ми читаємо е, про те, що наші тіла – це є храм Духа Святого, який живе в нас. Ми знаємо, що через наше тіло, як вже ми через свідоцтво говорилося, що Бог лишив тут церкву для того, щоб діяти, наступати на всяку ворожу силу, щоб люди могли бачити через церкву Ісуса. І Біблія говорить про те, що каже, той, хто говорить, хто каже, що в ньому перебуває, він має жити так, як Ісус. І дивлячись, знаєте, де я можу взнати так, як я жив, як жив Ісус? Тільки через Слово, правда? Через оцю історію, яку залишили апостоли на сторінках Євангелії. Біблія говорить про нас, ми пізнаємо нашого Бога.
Осія каже, будемо, каже, стремитися пізнавати нашого Господа. Будемо стремитися пізнавати, каже, і Він прийде. Він прийде своїм благословенням, оціми свідченнями, отім, що ми будемо бачити Його руку. Бачу Бога кожний день, ми співаємо пісню. Ви знаєте, і я так роздумав над тим, який був мій Ісус. Коли було на Трійці свято подяки, і єпископ був Анатолій Козачок, і він говорив слово за милосердного Ісуса. Коли, каже, Ісус прийшов і глянув на людей, Він змилосердився. От діла милосердя Біблія нам нагадує про те, що ми маємо також чинити. Оцей захід, який вчора робили, це є діла милосердя. Я роздумував над тим, що Бог нам дав. Ви знаєте, в нашому житті, коли е, Бог створив Адама і Єву, то Він створив спочатку все творіння, тварин, рослини, весь всесвіт, а потім створив людину. І поселив людину де? В саду, правда? Щоб вона піклувалася і користувалася тим, що Бог сотворив. Правда, цей гріх він зовсім зробив інакше, але дивлячись надалі, творіння Боже залишилось, рослини, все залишилось. І все, що нам Бог дав, це Його. А ми тільки користуємося. І якщо ми от робимо діла милосердя, це ми не для себе робимо. Це ми робимо для Господа, тому що це є Його. Ми користуємося в використанні просто для Нього, для слави Божої. Використовуємо це. Все, що нам Бог дав, це не наше. Життя навіть і то не наше, тому що воно в руках Божих. Якщо я кажу, що я перебуваю в ньому, я маю жити так, як жив мій Ісус. Як жив мій Ісус. Пізнаваючи Його на сторінках Євангелії, Біблії, я можу взнавати, який Він був. Милосердний, люблячий, той, який прощав, той, який кликав, той, який іноді і плакав навіть. Він радів з тими, які радіють, і плакав з тими, які плакали. Це Ісус. Ми іноді навіть можемо свої емоції ховати, але Ісус не ховав їх. Він той, який ходив на гору і молився, навіть в однині проводив свій час. Він просив, був такий сили не мав, просив навіть своїх учнів, просив, щоб вони його підтримали. Ви знаєте, як важливо бути тими, які також От навіть пастиря от, ну, просять, помоліться за мене. І апостол Павло каже, моліться і за нас. Він той, який говорив, що потрібна мені також допомога. Ви знаєте, як важливо це відкривати. Це наш Ісус. Ісус, який любив кожного з нас і любить. І от за, на сьогоднішній день ми ходимо в церкву, ми приходимо в дім Божий, ми чуємо Слово Боже. Який мій Ісус? Я хочу жити так, як Він. Я маю його пізнати в своєму житті через Слово, через молитву і зробити так, як Він зробив. Зробити так, як Він зробив, жити так, як Він жив. Хто каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як жив Ісус. Хай йому буде за все слава Ісусу Христу, який спасає, який дає життя, який дає все. Тому що все для Нього, все через Нього і для слави Його. Хай йому буде за все слава. Амінь.